Вітаю, народ! Зараз ми в Боярці, це місто-герой. Зараз самі кошерні люди зібралися на стадіоні Шевченка. Шановні, це класична євангелізація. Бачите, брати-євангелісти стоять. Вже зараз підкріпиться кофе, чайком, да? І будуть просто не по-дитячі благовістити Євангеліє, да, хлопці? Вздрогнемо сьогодні? По-любому. Так, і тут такий чайок, бачите, є макофі, є молитовники отакі українця. Сестри кажуть, що тут, да, навіть є молитва Господня. Да? Тобто, як це робить? Зараз буде музичка, буде збиратися народ, буде сідати тут на сідушках, будуть підходити до чайка. І тут група захвату, да, хлопці, будуть до них звертатися, щоб що?
Обов'язково будемо звертати.
Щоб що? Хлопці, що ви будете робити, коли люди будуть підходити?
Будемо людям нести.
Я це зрозуміло. Сестри, що будете робити, коли люди будуть підходити?
Ми будемо пригощати їх чаєм, печивом.
А ще? Супер. Шановні, буде окремо люди, що будуть благовістити Євангеліє. Будуть пропонувати молитися молитвою спасіння чи покаяння. Наше завдання, щоб всі душі, що созріли, щоб збирати жнива. Так, амінь, брати та сестри. Так, от будуть у нас самі популярні співаки, дві Наталі. Будуть сьогодні просто здивовувати нас. Здивовувати нас чарівними піснями. Сестри, доброго дня! Як ви ся маєте?
Чудово.
Супер! Як ви вважаєте, що сьогодні? Велика жнива буде?
Амінь.
По-любому. Я просто відчуваю, просто, що багато людей сьогодні будуть приймати Ісуса Христа і Господа за Спасителя.
Амінь.
І ми будемо сіяти Слово Боже, і сестри будуть просто розм'якчувати серця. Тобто, як стандартна евангелізація. Люди приходять майже нульові деякі, да? І сестри будуть співати такі пісні, щоб їх серце просто пом'якшило, да? Щоб замість кам'яних стали плотяними. Так, і такий мікрофон, все по-серйозному, мікшер стоїть, бачите? Такий маленький, але мікшер. Вау, супер, колоночка є, моніторчики, все є. Все, бачите, онлайн буде, бачите, пряме включення. Це пана Наталія по-любому, це її айфончик. Буде пряме включення.
Підписуйтесь, Сафонова 26 07 85.
Вау, сразу, да, така реклама. Ну, знаєте, це окрема історія за рекламу. <laughs> Бачите, телефончик буде в Фейсбуці, да, буде? От. І вже народ трохи проходить мимо. І зараз буде концерт. І після того, як люди будуть підходити, буде їм казати за Євангеліє.
Дуже гарна погода сьогодні, бо вже середина березня і буде друга частина. Бачите, на чайок вже народ згодить. Я теж просто на кофійок, на чайок по-любому.